Пропоную пограти в дидактичну гру, яка називається "Знайди будинок для пташки". Необхідно буде уважно розглянути пташок, сказати, чим саме вони відрізняються, та дібрати будиночок відповідного кольору. Якого кольору ви бачите пташок? Так, синього та жовтого. Пропоную знайти пташці будинок відповідного кольору. Погляньте уважно та назвіть, в якому будиночку яка пташка живе. Так, пташка синього кольору живе у синьому будиночку, вірно? А пташка жовтого кольору живе, відповідно, у жовтому будиночку. Погляньте уважно на картинку, якого кольору пташок ви тепер бачите? Так, зеленого та червоного кольору. Тож давайте доберемо їм будиночки. Вірно, у зеленої пташки будиночок зеленого кольору. А у пташки червоного кольору, відповідно, будиночок червоний. Молодці. Дітки, ви гарно впоралися, пташки вам дякують за допомогу. До нових зустрічей!